Астрологічний прогноз на тиждень з 3 по 9 червня. Закінчується період, який почався з кінця квітня, це коли Сполучені Штати узгодили допомогу Україні, то планети з'єднувались з Ураном. І з кінця квітня в червні відбувається такий нелінійний розвиток подій, тобто якісь сенсації, якісь форс-мажори, якісь несподівані ситуації. Для когось наступ, наприклад, на Харків стався несподіваною подією, для кого і ще якісь події, вони, ну, люди не думали, що так буде, а воно так сталося. Не думали, що зброю дадуть, а її дали. Ну, і в вашому житті, можливо, теж відбувалися якісь такі приємні або неприємні, несподівані події. Зараз планети з наступного тижня, з 3 по 9 червня, відходять від Урана, і це значить, що події вони будуть відбуватися більш лінійно, більш зрозуміло, більш предсказуємо. В цей тиждень з 3 по 9 Марс продовжує бути в знакі зодіака Овен. Це останній тиждень, коли Марс в Овні. Марс в Овні підсилює агресію з питань, наприклад, ставлення держави до людей, з питань стосунків в армії або з питань мобілізації. Такі агресивні моделі поведінки, вони цього тижня ще присутні, але це Марс вже наприкінці Овна, і рівень цієї агресії, він, ну, якби поступово почне знижуватися. Після 9 червня наступному тижні Марс, знаходячись в знакі зодіака Тельці, не мусить давати якихось сильних наступів, зменшить агресію взагалом фоном у війні. Значить, далі. Багато планет в знакі зодіака Близнюки означає, що більшість ваших важливих справ знаходиться близько з вами, тобто робити щось, що от поруч з вами знаходиться. В першій половині тижня Сонце в з'єднанні з Венерою. Венера – це означає любов, стосунки, а також дипломатія, тому в центрі уваги будуть дипломатичні такі процеси. Знак зодіака Овен дуже, ну, такі любить перетягувати на себе увагу, і оцей Марс в Овні, він відтягує увагу на військові бойові дії, але дуже важливі центральні події, а Сонце означає центральні події, вони відбуваються в політичній площині.
Планета Меркурій відходить від Урана. В з'єднанні з Ураном вона давала, значить, оці там такі, ну, форс-мажорні слова якісь, заява Трампа, що він Москву бомбити спроможний, або іще такі сенсаційні якісь заяви. Ця тема, вона знижується наступного тижня. Взагалі, от минулого тижня планети знаходилися отак от під кутом 120 градусів до Плутона в Водолії. Як зазначалося в минулих прогнозах, якщо знак зодіака Козірог означає бар'єри, кордони, то Водолій означає вільне, без бар'єрів, без кордонів. І під час війни це проявилося на даний момент яскраво так, що от зняти кордони можна бити по Росії, тобто, ну, такий якби безпреділ, можна все, ну, в умовних там якихось межах. Ну, кут 120 градусів, він означає, ну, легко. Тому в вашому житті ви можете легко минулого тижня, легко може получатися те, могло получатися те, що, ну, у вас там 3 роки, 5 років щось не получалося, а тут воно просто легко може получитися. І тиждень з 3 по 9 так само. Ловіть цю птицю удачу наступного тижня з 3 по 9, бо ще планета Юпітер, планета пов'язана з Фортуною, вона підсилюється, до неї Меркурій підходить. В основному це все рішається через спілкування, через контакти, через комунікації. Можна вирішити щось, про що і раніше й думати не могли ви там півроку назад або ще якийсь період назад. Ключовою позицією це є вирішення питань через поїздки, через комунікації, через контакти, через навчання. Про це знак зодіака Близнюки. У другій половині тижня з'являється кут 90 градусів до Сатурна, планети обмежень. Знаходячись в рибах, Сатурн означає невизначеність в обмеженнях. Непонятно, допоки буде значить, бомбардування міст, непонятно, коли почнуться перемовини, і оця тягнучка, оце енергія Сатурна в рибах. Сатурн обмеження, риби невідомо, як вони і скільки вони. Ну і оці ось обмеження невідомі, вони стикнуться з планетами в Близнюках. Ну, близнюки означають спілкування і поїздки, тому в поїздках можуть якісь проволочки, якісь блокировки виникнути, якісь обмеження у другій половині тижня. Також Сонце в резонансі з центральними фігурами, з лідерами, і це означає, що лідери стикнуться з обмеженнями. В певних речах це можна сказати і хорошо, бо та енергія безпреділа у людей, які, ну, неадекватні, вона ж превращається, ну, в якесь таке неадекватну поведінку. Ну, а тут Сатурн, він трохи, ну, якби обмежить всякі такі от безпреділ, ну, в общем.
Також планета Марс у другій, ну, наприкінці тижня вийде з Овна, це теж військовий таку агресію агресора воно знизить. Це може відбутися не просто, що вони втомились, а вони можуть стикнутися з якоюсь кризою. Тобто російські нападники, вони можуть, агресор, він може стикнутися з кризовими якимись явищами от у другій половині тижня. Тому, а вам, щоб не попасти, ну, в пастку у другій половині тижня, треба інспектувати себе. Плутон означає до Марса інспектувати свої дії, а Сатурн до Сонця означає діяти згідно з правилами. Тобто техніка безпеки, правила у другій половині тижня, вони дуже актуальні. Деякі, що акцентує місяць, він швидко рухається, і на початку, в суботу 1 червня, в суботу і в неділю 2 червня місяць знаходиться в Овні войовничому, поруч з войовничим Марсом. Тому субота-неділя – це такі дуже активні і войовничі дні, але можуть бути непослідовно. Тобто тут нема енергії Сатурна ще сильної, і це може бути непідготовлено, спонтанне, непродумане, це можуть бути травми, до речі. У дітей цей період, субота-неділя, це період, ну, такої підвищеної спортивної активності. Це не посидюча енергія, не для того, щоб вдома знаходитись і відпочивати на цих вихідних. З понеділка місяць переходить в знак зодіака Телець, і вранці в понеділок, це означає, можуть зупинитись якісь агресивні дії, наткнутись на перешкоди. Це як на високій швидкості автомобіль, ну, наїжджає на якусь перешкоду, і це проблема. Тобто треба в понеділок робити маневр, зупиняти свою швидкість. Займатися матеріальними процесами в понеділок, у вівторок, місяць знаки зодіака Телець, ґрунтовними процесами, такими не авантюристськими, а надійними. Значить, в середу місяць з'єднання з Ураном, вночі з вівторка на середу це, ну, якісь несподівані процеси вночі з вівторка на середу. Значить, в середу дуже висока концентрація планет знаки зодіака Близнюки, це інформаційний дуже важливий насичений день. Водночас це кінець лунного місяця і якісь процеси, які висновки хороші, аналітичні новини, можливо, будуть хороші, скоріш всього, в середу виходити, які описують все, як воно хорошо. Також, якщо впродовж цього лунного місяця не відбулося, воно, ну, може відбутися от наприкінці, в тому числі інформаційна така вижимка, вона буде дуже ефективною в середу 5 числа. Цей знак зодіака Близнюки, він як втягує в спілкування з іншими людьми, І ну, це така вигідна історія – бути не самому, а бути в гурті, в колективі. В четвер відбудеться новий лунний місяць. Новий лунний місяць відбудеться в з'єднанні з Венерою. Це, незважаючи на те, що війна, означає, що є тенденції до Венера, до любові, до пошуків миру, і це буде проявлятися впродовж наступного лунного місяця в людей, а не в політиці. Це означає знаходити спільну мову, знову ж таки, з іншими людьми. У суботу, у суботу-неділю місяць буде в знакі зодіака Рак в наступні, на відміну від 1 і 2 червня, в наступні вихідні, тобто 8 і 9 червня, якраз таки знаходитись вдома, відпочити вдома, відпочити з сім'єю, це енергія місяця в знакі зодіака Рак. А от вночі з неділю на понеділок, тобто це з 9 на 10, місяць відбувається в напружених дуже аспектах з Марсом, це якась кризова ситуація вночі з неділю на понеділок, на полі боя. Водночас Марс там переходить, я ж кажу, там з Овна в Телець, це якесь гальмування, хто дуже сильно розігнався, то особливо вночі з неділі на понеділок можна стикнутися з дуже серйозними перешкодами. Тому для маневри важливо робити наприкінці неділі, на початку понеділка 10 червня. Тема знака зодіака Близнюки – це про інформацію, про навчання, і запрошую бажаючих сьогодні, 1 червня о 18:00 на моєму YouTube каналі на прямий етер. Це не астрологічні прогнози, а будемо говорити про психологічне, духовне оздоровлення під час та після війни. Впродовж війни у людей виникають захворювання, психіка починає перезбуджуватися, і будемо говорити про те, як стабілізувати і уникнути захворювань психосоматичних, які, щоб вони не з'являлись внаслідок війни. Дякую за увагу. До нових зустрічей.